Я відчуваю Харків фізично, це частина мого життя, мого тіла, це мій орган, так само, як і земля, по якій я ходжу. І це ну, в цьому проєкті і біль, і любов, і насправді він про захист. Про захист від того, що відбувається, оскільки я митець, ну, те, що я можу робити, от, те, те я і роблю. Це для мене захист, і це таке заклинання свого, своєрідне, тому що тут є повторення, є якась мантра, якесь шаманське повторення, медитативна така практика, бо це не заспокоює взагалі. Бо в кожному цьому ударі по металу чи по дереву є відчуття ненависті, насправді. І я так лікувався від ненависті до ворога і не вилікувався, звичайно.
Виставка його має назву «Захисний шар», і створена вона за часів війни. Це все нові об'єкти, це все реакція і рефлексія митця на вторгнення Росії в Україну, на той травматичний досвід, який всі ми набули за цей час. Але це не тільки про травми, це і про життя, і про те, що воно все одно перемагає.
Чому я працюю з деревом? Тому що дерево, воно як тіло людини, воно, його щільність, якщо поєднати кіст, щільність кісток, шкіри, там, м'язів, мені здається, що це і буде дерево, ну так, середнє. От. А метал, він твердіший. Твердіший, і метал – це мова війни. Метал, він вбиває людей, і він захищає людей, а іноді не захищає людей. Метал – це матеріал, який не, не, не є тілом. Є такий вираз «тіло метала». Да? Тіло метала, яке не дозволяє зварювати, якщо його немає, якщо він поржавів. І цей ржавий метал, він же на всіх фото, на всіх вулицях Харкова, там і не тільки Харкова, він всюди. Це ржавий метал, метал травмований, метал травмуючий, уламки, кулі, зброя, броня. І мені треба було щось таке знайти. От. Те, що я знайшов, це був метал, це був досвід травматичний, насправді. Я отримав шматок металу в око, але я розумію, що це, це ніщо порівняно з тим, що зараз відбувається з солдатами.